Добрий день, ми з України, ми з Криворіжжя. Ой, у нас сьогодні паскудна погода, геть паскудна. Іде дощ, такий дощ, град, не пойми, що воно. І моментально все замерзає. Момент, он видно навіть сосульки на цьому, на балконі. Отаке, всі дерева, все в льодові, все. А такі справи. Так. Сьогодні поговоримо про зелень. Про зелень, що буду сіяти, що в мене є. От. Може, вам буде цікаво така тема. Так, ну і почнемо це відео з салатів. Хто мене знає, хто дивиться, той знає, що я салатна душа. Я багато салатів сію, дуже полюбляю їх. Ну і в цьому році от в мене такий от набір салатів. Що буду сіяти, ще не знаю із цих салатів. Ну, напевно, всього потрошку. Так? Так, і почну з звичайних салатів кучерявих. У мене це отакий от салат. На схожість я вже перевірила в минулому році, мені сподобалось. Ось такий салат, дуже класний, дуже мені подобається, дуже великі такі голівки він формує. От, хороший салат. Так, тепер ось такий у мене теж є. Лолобіонда, непоганий теж у мене був. Хороший салат, великі голівки такі. Так, ще ось такий ось звичайний салат, листовий. Такі голівки теж робить, великі, такі класні, сподобався мені. Салати деякі дражировані, деякі ні, по-різному. Так, ось такий взяла спробувати. Бачите, він відрізняється. Він прям темніший такий. Ось такий от салат. Тут, отак от, бачите, ж дражирований такий салатик, десять штучок. Ну, буду пробувати. Так, тепер, значить, побалакаємо про айсберг. Айсберг. Ось такий салат. От. Дражирований ось такий от. Значить, приобрела. Ось такий. В минулому році я його саджала. Був салатик непоганий. От, солодкий смак без гіркоти. Ось такий. Він дражирований теж. Так, і в цьому році вперше я взяла спробувати червоний. Значить, червоний айсберг. От. Тут про нього пишуть.
Всередині світло-зелена, а верхні покривні листки червоного кольору. Ну, прям цікаво. Він не дражирований. Я так прищупую звичайні насіння. Але я вже такі, ну, звичайні теж саджала, спробуємо. От. Може, що і вийде. Так. Далі, далі у нас ромен. Звичайно, ромен. Ромен я саджаю. Хто мене дивиться, в минулому році сіяла я. От, і роз, розсадою, да, я його сіяла розсадою. Ось такий в мене є міні-ромен і є ромен. От. Що той, що той шикарний салат, цей просто більший, цей менший, е, такі плотніші голівки, тут такі більш, бачите, листові. Він схожий на капусту цю. Господи, вилетіла з голови. Ну, ви зрозуміли, пекінська. От. Схожий. Не пекінка, але схожий. Так. І ще в мене є ось такий салат. Е, такі незвичайні листочки. Е, такий цікавий, цікавий. Але якщо е, дуже тепло, він дуже швидко йде в стрілу. Це, що єдине мені в ньому не подобається. А так можна, в принципі, садити на бутерброди, він і називається бутербродний. От, Каталонія. Ну, він прикольний. Подобається мені. І є в мене звичайний листовий. Не знаю, може, де просто так ем, сійну, знаєте, на якийсь листочок. От, теж в минулому році я теж небагато, але трішечки сіяла, так, знаєте, на листки, щоб були такі великі листи салатні. Отак от. Багато ще не знаю, що я буду сіяти, буду думати, перебирати, вибирати. Ось так. Так. Далі пройдемося по руколі. Значить, руколи в мене багато всякої. Ось цю я вже давно купила її, не сіяла, не знаю навіть. Це так, знаєте, десь сійнуть, я не знаю, чи схожі ці насіння. Ну, от така. От хто мене знає, той знає, що я люблю ось таку руколу. Це мої, моя улюблена. Ось така, такий, знаєте, ялинку, як ялиночка такий тип. Ось в мене така є, теж давно купляла, делікатесна. От вона ось така, такими листочками. Так, є в мене і, звичайно, ось цю я сад, е, сіяла в минулому році. Е, ну, така вона, вона на смак однакова, але тут більш такі м'ясисті великі листочки. Тут і ось тут. Ні, ось тут, не ту взяла. Ось, хоча, знаєте, так і дивлюсь, вони теж такі, ну, я думаю, що це більш м'ясисті, тому що ось тут Бачите, показано тоненькі такі теж, як ялиночка. От. Ось така ще. Оце я взяла такі дві на пробу руколи посіяти. І ось така рукола, це теж більш м'ясисті листочки такі. От. Ну, це так, знаєте, е, і та, і та рукола гарна. Тобто, кому яка підходить, я можу і ту, і ту сіяти, але більш люблю ось такі. Більш мені подобається. Так, тепер по шпинату. Хто мене знає, теж дивиться, то знає, що я завжди саджаю ось такий шпинат. Сігма Ліф озимий. Він мені подобається. От, цей раз теж я ж насіяла, у мене в теплиці є, під зиму сіяла. От, але він зійшов, був все, і мені здається, він померз. Не знаю, будемо дивитися, як далі буде, чи він відійде, чи ні. Як не відійде, в мене шпинату ще багато. У мене є ще сігмаліф, у мене є ще ось такий, я е, в цьому році ще собі приобрела. Тут не дуже багато, от, на пробу. Ось такий шпинат. Передивилась, перечитала я всі шпинати, і оцей мені сподобався, ну, для мене от такий більше всього. І, що ви думаєте, в цьому році я е, хочу спробувати ось такий червоний шпинат. Е, подивилася я там фотографії його, подивилася в інтернеті, він дуже цікавий, дуже цікавий, з червоною ніжкою, червоні такі трошки є прожилочки. От, хочу спробувати. Будемо сіяти разом і подивимося високий вміст вітамінів. Бачите, пишуть. Подивимося, що з нього вийде. Що тут нас пишуть? Бачите, з зеленого кольору та червоними жилками. Дуболисту форму такий він буде, ну, рваний. Середньорання група стиглості. Отак от. Ну, тут ось пишуть, бачите, я буду сіяти в теплицю. От. Лютий березень. Отак. тридцять-сорок п'ять днів. Ну, знаєте, спробуємо. Щось та буде. Отак. Так, тепер базиліки. Ось ось скільки в мене різних всяких базиліків, бачите? От. В цьому році я е, приобрела ось такий опал, значить, фіолетовий, ось такий зелений.
Так. В минулому році оце все. Ось дивіться, в мене просто базилік червоний, базилік рубін Каїра, значить, гвоздичний, пахне гвоздичкою, до речі, непоганий. От. Потім ось звичайний базилік фіолетовий, ось такий, дуже великі в нього листки, такі шикарні, подобається мені. І ось такий лимонний. До речі, пахне лимончиком. Ой, гепнувся. Пахне лимончиком, прям лимончик. Ну, цікавий, дуже цікавий. От, сіять буду це все. Як буду сіяти, чи на розсаду, чи розсадою, щось може розсадою, щось так буду сіяти. Ну, все буду показувати, все буду знімати. Ось стільки в мене, бачите, базиліків. Я дуже люблю базилік. Базилічна я теж душа. От, то в цьому році я хочу разом з помідорами насіяти, насадити розсадою базилік. Так, ну і такі звичайні культури, як щавель. З минулого року в мене ще залишився, в минулому році купляла, я буду його сіяти. Ну, я думаю, все зійде. Так, петрушку в цьому році я купувала. Минулому році ось таку купувала петрушку. Шикарна в мене була петрушка. Ось така, я люблю петрушку тільки кучеряву. От, гостреньку цю таку колюченьку. Ой, дуже мені подобається. Вона і пахне по-іншому, і смачніша, і в салатах вона прям, ну, класно вона так дивиться, да? Так, ну така звичайна В Т Б. Якщо, ну, візьміть, не пожалкуєте, в мене зійшла вся. Ось таку ще взяла, я замовила собі петрушку, щоб не тільки цю, а то, знаєте, ну, всяке може бути. От, підстрахувалася. Ось таку, теж кучерява петрушечка. Так, і кріп. Кріп в мене є ось такий, я купила. Значить, Асторія мені його посовітувала, сказала, він непоганий, кущовий такий. Ну, кріп я буду сіяти, де попало, де, де тільки буде місце. І ось це самозбір. Це в мене був в селі дуже потужний, класний кріп. З нього я зібрала насіннячко. Спробуємо теж. Чи вийде таке, чи ні, ну, то будемо бачити. Так, ось. Так, і ще по зелені покажу тут бистренько, що в мене тут є. У мене є ось такий мангольд мікрогрін, його можна не тільки на мікрогрін. От, я саджала, тут мікс різних кольорів, і виростав нормальний листочок, я вам скажу. Він листовий, теж іде в лист. Хоча пишуть, ой, та що воно? Мангольд мікс мікрогрін. Ну, його можна і на лист. Нормально він росте. Так, мангольд ось такий звичайний зелений.
Так, ось такий. Ось це я дуже совітую і саджаю кожен рік. Шикарні такі фіолетові, темно. Тільки на, його треба, на, щоб було сонця багато. На світ. На світ. <laughs> На світ ставить. От. От такий вулкан. Ну, я вам скажу. Він прям от, от такий колір, як на коробочці. А ще в мене є мізуна. Ось тут написано, бачите? Червона мізуна. Ну, це вообще. Це дуже класна штука. В минулому році я її сіяла, хто б не дивився, бачив, яка була це краса. Вона прям така, знаєте, червона, вона прям фіолетова. Такі ем, різні, дуже гарні листочки. От. Ну, хто помне, той, хто дивився, той бачив, яка була в мене мізуна. От. Це я так брала на, знаєте, на, на вагу. А от насіння. Ось така краса.